Привіт, з вами я, Олександр. Сьогодні ми завітали в Roblox. Так, і сьогодні ми будемо грати. Я цю гру грав, майже її допройшов, але мене зловив монстр на білому кольорі. Так, в принципі, я знаю, куди мені вже потрібно йти. Так, тут десь. Де тут пензлики? Тут повинен бути. Що? А, тут потрібен молоток. Ой. В принципі, я його не боюсь. Так, де він? Так, не знаю, цікаво. Так. Так, де він? Алло, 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 ля-ля-ля-ля. Так, там жовтий. Ну, жовтий мені так. Де червоний треба фарбувати? От я єдине, от не знаю. От я не можу згадати, де мені червоний зробити. Що? <laughs> Нічого собі. Чуть не зловив мене монстр. Я думав, що він мене вже зловив. Вже відпускаю пальці від планшета. Так, от саме найкраще знімати відео на планшеті, що я вам рекомендую. Ой, все, ховаюся. Підпишись, будь ласка, на мій канал, якщо тобі не. Серйозно, якщо ти любиш Україну. От серйозно, якщо ти любиш Україну, то підпишись. А, я думаю, це оранжевий чи який? Це якраз. Сірий вже екран. Так. Через. Так. Він може телепортуватися. Біжить. Він от ось тут. Так, вмикаю свою курячу пам'ять, де знаходиться пемзлики. В принципі, він мене вже не зловить. What? Я що, назад повернувся?
Шкода, гравців спіймав там. Ви мені кидаєте заявки, я їх завжди приймаю. От нині взяв і прийняв заявки. Я тут даю кожного дня. Кидайте заявки, будьте в мене ви в друзях. О, я не буду відкривати. Така темна гра. Я такого таке не люблю. Так, ну це сходи, як завжди, у нас такі йдуть. І тут ми забираємо ще один пензлик. Я зараз вам покажу, де знаходяться пензлики. Тут. Шкіда. Світ. Дразню монстра. Тут стіл повинен бути. А, я вже забирав стола. Пензлик, тоді не знаю. Ну, а продовження я зніму в наступному відео. Всім! Вибачте, що відео дуже коротке. Тому всім! Вибачте, що всім па-па!